Вітаю вас на інтенсиві про стосунки. Тут ми з вами не просто будемо говорити про те, які у вас зараз стосунки, чого ви хочете, а й як цього досягти і вже робити перші кроки до того, щоб досягти своїх ідеальних стосунків. Що взагалі таке ідеальні стосунки? Ну, по-перше, давайте розберемо слово «ідеальне». Для кожного ідеальність – це щось своє. Для когось, наприклад, ідеально це разом прокидатися зранку, робити якусь ранкову рутину разом. Для когось, наприклад, треба прокинутися зранку і дати собі якийсь час побути на самоті, зробити свої якісь індивідуальні ранкові вправи чи якусь ранкову рутину. Саме тому цей інтенсив підходить для кожної і для кожного, тому що тут все йде через вас, через ваше розуміння себе. Ну що ж, давайте починати. В першу чергу хочу вам задати таке питання, так? Що таке для вас стосунки? Про що це для вас? Для чого вони вам потрібні? Тому що у кожного за цим словом стосунки стоять різні поняття. Для когось стосунки – це партнерство, для когось стосунки – це щось інше. І тим не менш, здорові дорослі стосунки – це про партнерство, це про брати і давати. Тому перше, на які питання я б хотіла, щоб ви для себе відповіли, це навіщо мені стосунки? Що я хочу від стосунків? Що я можу дати в стосунках? Я вам прям зроблю окреме опитування для того, щоб ви для себе змогли відповідати на ці питання. Коли ви для себе по-чесному, в першу чергу по-чесному відповісте, для чого вам стосунки і якою ви хочете себе почувати, ви зможете зрозуміти, що вам для цього потрібно. У всіх нас є досвід стосунків таким чи іншим чином з тим партнером, з яким ви знаходитеся зараз, так, або ви в пошуках партнера, партнерши, у вас тим не менш є якийсь досвід до цього. Або якщо це ваші перші такі серйозні стосунки, ви, напевно, точно бачили якісь стосунки у минулому у своїх батьків чи у людей, які для вас є таким чи іншим чином авторитетними. І, дивлячись на них, ви хочете собі такі самі стосунки. І хочу вам тут одразу зазначити, що це і правильно, і ні дивитися на стосунки інших людей. Чому?
Тому що ви не знаєте, яка та інша людина, на яку ви дивитесь. Ви не знаєте, які в неї пріоритети, які в неї цілі, які в неї бажання, що вона взагалі, якою себе позиціонує в житті для самої себе, для самого себе. І тут класно в першу чергу розібратися зі своїми взагалі переконаннями, зі своїми упередженнями і зі своїм досвідом чи досвідом, який ви перейняли в стосунках. Як це зробити? Тобто, дивіться, наприклад, у кожного з нас є деякі упередження в тому, що стосунки можуть бути ідеальними. Чи, наприклад, ідеальних стосунків не існує. І так, і ні. Тому що для кожного, як я вже до цього сказала, ідеальність – це абсолютно не унікальна річ, тому що для кожного ідеальність вона своя. Але для цього всього я хочу, щоб ви сьогодні сфокусувалися на тому, які у вас є негативні упередження з приводу стосунків. Ну, наприклад, у вас є таке упередження, що в стосунках мене ображали. Тому, якщо не пропрацювати з цим моментом, да, чому саме вас ображали в стосунках, чому ви притягнули в своє життя такого партнера, таку партнершу, який вас ображає? Тому що ви дозволяєте так з собою поводитись. Тут класно розібратися, чому я дозволяю, щоб мене ображали, чому я дозволяю, щоб на мене піднімали руку, чому я дозволяю, щоб зі мною грубо спілкувалися, де я навчився, навчилася, що це нормальні стосунки. Так, ви на рівні мозку можете розуміти, що це не є нормальним, але чомусь ваше тіло притягує саме таких партнерів. Тобто вашому тілу з такими партнерами безпечно. Сьогодні хочу, щоб ви прописали для себе ваші негативні установки в стосунках. Ну, наприклад, да, в стосунках нормально, щоб там ображали, чи в стосунках нормально, щоб, наприклад, партнер, чоловік був головним, а вам, можливо, хочеться, щоб ви були головною в стосунках. Тут теж можна розбиратися, чому саме так, так? Тому що, наприклад, в нормальних стосунках, так, в дорослих партнерських стосунках чоловік-партнер, він є головним, і жінка є його партнером-помічником, так би мовити. Тому що жінка – це про легкість, тому що жінка – це про ніжність, жінка – це про спокій, чоловік – це про досягання цілей, чоловік – це про силу, чоловік – це про цілеспрямованість і ось цей весь момент, вся ця чоловіча енергія. І коли ви на себе берете чоловічі аспекти, чоловічу енергію, то вашому чоловіку поряд з вами невигідно, він не має де проявляти свої чоловічі моменти.
Візьміть сьогодні і пропишіть, будь ласка, ваші негативні установки. Що це може бути? Ну, наприклад, якщо я не довіряю чоловікам, тому що... І напишіть, чому ви не довіряєте. Так? Мене завжди ображали. І як з цим тепер можна впоратися? Це не просто прописати ось цей весь момент і подивитися на нього і сказати, а, ну ок, ось так було. Ні. Вправа заключається в тому, щоб прописати це все і цю негативну установку, цей негативний досвід поміняти. Поміняти на рівні тіла. Як це зробити? Ви берете для себе і прописуєте, да? В стосунках мене часто били. Ну, наприклад. В стосунках нормально ображати, в стосунках нормально звинувачувати, в стосунках нормально агресувати, в стосунках нормально сперечатися. І пишете собі, міняєте цю установку на позитивну. В стосунках нормально поговорити про проблеми. В стосунках нормально знайти компроміс. В стосунках нормально і безпечно бути легкою і жіночною. І берете усі ці установки, які у вас є негативними, які у вас прийшов негативний досвід про це, і міняєте їх на позитивний. Якщо немає змоги поміняти або не приходить вам в голову, як поміняти на позитивний, пропоную вам наступну вправу. Уявляєте собі в голові, так? Стосунки – це... І що це таке для вас? Ну, наприклад, давайте візьмемо такий один з варіантів. Стосунки – це про образи. Так? Уявляєте собі в голові, закриваєте очі, уявляєте собі в голові великий мильний пузир. І в цьому мильному пузирі написано «стосунки – це про образи», чи «стосунки – це образи». І берете і цей мильний пузир розділяєте на дві частини. І в одній частині залишається «стосунки» слово, а в іншій частині залишається слово «це про образи». І розділяєте їх, даєте їм змогу розлетітися. Таким чином ви розриваєте ось цей момент того, що вони у вас разом, ви їх сепаруєте. Спробуйте, будь ласка, зробити цю вправу і подивіться на те, як ви себе почуваєте, коли ви це розділяєте.